27 грудня в Головному управлінні ДСНС України в області попрощалися з рятувальниками Сергієм Курінним, Дмитром Краснощоковим та Олексієм Сичем. Вони загинули 24 грудня під час розмінування територій деокупованої Херсонщини.
24 грудня 2022 року приблизно 11:30 під час виконання бойових завдань групою піротехніків та санітарним розрахунком аварійно-рятувального загону на Херсонщині стався вибух ворожої міни. Загинули троє співробітників нашого аварійно-рятувального загону та один піротехнік отримав контузію.
Але, на щастя, життю його нічого не загрожує, він зараз лікується в лікарні. Важко говорити і важко передати словами той смуток, те горе, непоправне горе, яке зараз в нашому колективі. Ми сумуємо разом з близькими, рідними, пам'ятаємо кожного.
Серед загиблих 26-річний Олексій Сич був фельдшером-рятувальником служби цивільного захисту.
Самовіддана, безвідмовна, прекрасна, чуйна молода людина, який любив свою справу, який навчався, підвищував свій професійний рівень.
Олексій Сич – людина, яку знаю багато років, людина, яка ніколи тобі не скаже «ні», людина, в якої ніколи немає завдань, які не можна виконати, навіть якщо це не його обов'язки. Він завжди я, я, я. Він був учасником по відновленню території в Донецькій, Луганських областях. І коли стало питання по залученню в Херсонську область, так само Льоша сказав «я».
Він запевняв, навіть його відправляли на цей Херсон, то він сказав, не переживайте, я прийняв таке рішення, і я поїду. Вернусь, все розкажу. Оце такий розговор був.
Загиблий 36-річний Дмитро Краснощоков був водієм автотранспортного відділення аварійно-рятувального загону спецпризначення.
Окрема біль, чому? Тому що людина в сьомому місяці 2022 року тільки призначена була на посаду, створювалася нова частина, новий підрозділ безпосередньо для ліквідації наслідків війни. Дмитро був одною з тих людей, які захотіли спробувати себе в новій справі. Прийшлось почути від дружини такі слова, що вони з однієї сторони приємні, з другої сторони дуже болючі, які він розквіт, він помолодів, вона сказала, він знайшов себе, він з дуже великим гарним настроєм завжди йшов на службу.
І ця служба, на жаль, дуже швидко для нього закінчилась трагічно. У Дмитра залишилася дружина, донька неповнолітня ще.
Водій сапер групи піротехнічних робіт Сергій Курінний своїй роботі віддав 10 років життя.
Дуже поважна професійна людина, який користувався безперечним авторитетом в колективі, був старшим товаришем, завжди мріяв стати офіцером, вступив до нашого профільного вузу, але, на жаль, не судилося збутися його мріям.
У 34-річного Сергія Курінного залишилась мати, дружина та донька. Який був тато?
Такий добрий дуже. Любив мене. Завжди мене підтримував. Був завжди веселим дуже. До всіх. Яка б ситуація не була, він завжди був веселим.
Ой, да. Питав Каріна, доця, що ти хочеш на Новий рік? Вона каже, я вже не знаю, сину, папа, що я хочу. Я не знаю, у мене все є. Ну, якщо ти не знаєш, що ти хочеш, значить я живу правильно. <laughs> Значить я все роблю правильно.
Правильно.
Я вважаю, що не кожна людина може бути рятувальником, не кожна людина може рятувати інших людей, ризикуючи собою. Він був надзвичайно доброю людиною, душевною і доброю людиною. І саме тому я вважаю, що його це не професія, це не робота, це його призначення, дане Богом. І він його виконував до останнього. І він виконав свою місію.